Знайдіть документи, зараз я підійду.
Да, есть.
Там ти нужен. Що він все оскаржує.
Хвилинку, сейчас
Він що?
Все оскаржує.
Я понял, понял, сейчас.
Судове рішення зайшов і показує. Це не ваші постанови, я по- поскасовував.
Ну.
Треба, щоб ти все чутненько йому проговорив.
Ну зараз підійду.
Уже докази йому все давай. А документи ще не показав.
Ну, сначала документы.
Що в мудрі?
Так что ты готовься, там, разогревайся, что сейчас будем задерживать.
Та що там розогріватися?
Сейчас он доказы допустит.